Ким ти хочеш стати?
Міліціонером.
А чому?
Мені просто подобається бути міліціонером.
А що такого роблять міліціонери, що тобі подобається і хочеться стати міліціонером?
Встановлюють, щоб бандитів. І ще вони встановлюють, щоб провірити документи.
А як ти думаєш, міліціонери багато грошей заробляють?
Ну, думаю, да.
Що потрібно для того, щоб стати хорошим міліціонером?
Ходити у школу, а потім аж бути міліціонером. І їсти багато всього.
А навіщо?
Щоб стати здоровим і щоб і треба форму купити.
А яка форма?
Міліціонерська.
А яка вона на вигляд?
Ну, похоже, у мене я з когось папою ходив на другу площадку, там йшов дядько такий міліціонер і бачив, що вона похожа на солдата. У форму.
І тобі теж захотілося таку форму.
Та й зараз хочеться.
Я хочу стати тьоті кондуктором.
А чому?
Просто мені подобається. І, і мені дуже подобається, як кондуктори роблять.
А як ти думаєш, що потрібно для того, щоб бути хорошим кондуктором? І взагалі, що кондуктори роблять?
Вони роздають кожному білетики і дають їм здачу.
Кондуктори багато грошей заробляють?
Да. Багато, тому що в них дуже багато людей заходить.